О, мій долар. Здається, Мег байдуже. Моє серце розбите. І ніщо не втішить мене, окрім пісень чорних дельфінів.
А боже, цей долар обійшов усе місто.
Так, як і твоя мама.
Як смішно!
Ти ж знаєш, що це лише жарт. Ти бачив цей фільм «Бухта»?
Бухта? Ти хочеш поговорити про бухту? Так, я дивився цей фільм, і це було як.
Боже, ти хоч знаєш, як виглядає бухта?
Думаю, це щось, що білі дельфіни називають затокою. Як вони кажуть, любий, я відведу Купера та Такера вниз до бухти.
Так, так.
Відпочинок на кшталт. Зустрінемо разом сонце.
Не роби цього, не треба.
Ні, я заспіваю.
Добре, але тільки без слів.